Я вважаю, що зарано ще в Україні купувати електрокар. Поки не вирішать проблему з кількістю зарядок, я б так не ризикував. З такими цінами на електрику те й не те і виходить. Ніякої економії. Скільки проїхав, жодної зарядної станції не побачив. Жодної. З бензиновим авто якось все простіше. Заїхав на заправку, поставив пістолет, п'ять хвилин машина заправлена. А тут із електрокарами, поки знайдеш цю зарядну станцію. Чи взагалі слід купувати домашню зарядну станцію? Це взагалі бред. Нам не вперше розбивати стереотипи про електромобілі та відповідати на турбуючі людей запитання. Тема «Де зарядити електрокар?» найпопулярніше серед наших клієнтів. Ми вже розповідали про те, як же заряджати авто на комерційних станціях. Подивитись його ви можете за посиланням згори. А ось як заряджати авто вдома та які види домашніх станцій існують, такого ми ще не знімали. Про це і поговоримо. Також в цьому відео ми завітаємо до нашого клієнта, який вже встановив домашню зарядну станцію і погодився поділитись своїм досвідом. Як обирав, з якими проблемами зіткнувся та про всі нюанси користування. Ну а поки що підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео від Ncars, бо на нашому каналі ми розбиваємо стереотипи про електромобілі. І почнемо з найцікавішого. Прямо зараз разом із вами ми відправимось до нашого клієнта і запитаємо, як правильно встановити домашню зарядну станцію, що для цього потрібно, де її встановлювати і з якими проблемами він зіткнувся. Поїхали! Поговоримо. Як ви заряджаєте авто?
Сначала заряжал зарядкой, которая шла в комплекте, три с половиной киловатта там она максимально выдавала. Иногда приходилось в шесть часов вечера включать и до семи утра, так чтобы и немножко дневной тариф, и в основном ночной тариф.
Угу.
После приобретения у вас этой зарядки на семь киловатт, мне очень понравилась она. Во-первых, семь киловатт уже в два раза больше, я могу только на ночным тарифом заряжаться. Управление мне нравится с телефона, программу установил, ты себе зашел, смотришь, напряжение слабое, поставил там три с половиной-четыре киловатта. Напряжение хорошее, потому что у нас проблемы нынче с напряжением. семь киловатт себе и отлично.
А за скільки у вас заряджається авто?
Я его стараюсь разряжать до двадцати пяти-двадцати процентов и заряжаю до восьмидесяти. Соответственно, там сколько там, ну, пятьдесят киловатт, если по три с половиной киловатта, это десять часов, даже больше получается.
Угу. Тобто ви на ніч поставили, зранку вже авто заряджене.
Больше десяти часов, да, на ночь. Да.
Розкажіть про етапи встановлення домашньої зарядної станції, от як ви це робили?
Повесил сам. У нас есть электрик в кооперативе. Мы с ним стали и сами подключили. Переживали сильно, что семь киловатт, чтобы не сильно садило одну линию. После того, как я объяснил, что здесь напряжение я выбираю любое, никаких проблем не было. Сразу дали разрешение и подключили.
Скажіть нашим глядачам, хто не в курсі, чи потрібно заземлення?
Обязательно. Это норма при такой мощности. Это не бритва, это не что-то там такое. Даже электроплита, она заземляется. Для чайника должна быть розетка с заземлением. Это как бы естественно.
Розкажіть, які, можливо, труднощі у вас виникли із встановкою зарядної станції та чому саме на такій висоті у вас вона встановлена і чому саме з правої сторони?
Могу показать на месте.
Давайте подивимось.
Почему на такой высоте не подумал, что надо будет сюда втыкать? Я думал, что надо будет наматывать, поэтому я сделал на такой высоте. Можно было сделать и ниже.
Угу.
Но чтобы провод в первую очередь не пачкать. По поводу...
Ну, з правої сторони зрозуміло, так?
Э, да, зарядка находится с правой стороны, что в этой машине, что в другой машине. Если бы была бэ зет четыре, я бы, естественно, поставил впереди, там же у них впереди идет зарядный порт.
Угу. Так, так.
И поэтому пришлось с этой стороны поставить.
Скажіть ще нам, а скільки ви проїжджаєте за тиждень і скільки разів на тиждень ви заряджаєте авто?
Заряжаю один раз в пять дней. Опять же, если я каждый день езжу на работу. Мне до работы тут и с, на работу с работы до тридцати километров. В город съездить там к дочке с внучкой. Поэтому получается раз в пять дней где-то.
Розкажіть, чи потрібно встановлювати спеціальний мобільний додаток?
Да, я установил Smart Life или Tuya Smart.
Покажіть.
Вот у меня, я уже его... Вот так можно зайти. Заходишь, надо включить зарядную станцию.
Продемонструємо нашим глядачам та мені, як взагалі це працює з домашньої зарядної станції.
Давайте. Для начала я вообще обычно делаю так. Сначала вставляю порт, включаю зарядку. Загорелся зеленый свет, зарядка уже пошла.
Так.
И на телефоне в данный момент у нас идет потребление шесть и три киловатта. Для того, чтобы настроить, нажимаешь вот здесь вот окошечко. И здесь вот, э, установка ампеража. Здесь идет, конечно, максимально там очень много, но максимум я ставлю тридцать два киловатта. Могу поставить и сорок киловатт. У меня стоит пакетник на сорок киловатт. Допустим, я поставил тридцать пять киловатт. Окей. Смотрим, какой ток пошел. шесть и шесть уже. Ну и до семи с половиной киловатт можно так, до семи киловатт.
І через скільки закінчиться зарядка приблизно?
Ну, смотрим по машине.
Давайте. У вас, у вас зараз п'ятдесят п'ять відсотків.
По машине пятьдесят пять відсотків, двести пятьдесят девять километров это сейчас показывает. Здесь показывает время отключения. Вон наверху двадцать один тридцать три. двадцать один тридцать три это уже будет, э, окончание зарядки до восьмидесяти процентов.
А що робити, якщо ви ще не визначились з типом зарядної станції? Ось декілька порад, щоб не помилитись із вибором. Загалом станції відрізняються матеріалами та додатковою функціональністю. По матеріалам бувають з міцного термопластику, також з алюмінію та загартованого скла. Обирати тільки вам. На роботу самої станції це ніяк не впливає. Я би сказав, що це більш естетична складова. А що по функціональності? Є прості зарядні станції, які працюють по принципу Plug and Charge. Це можна порівняти, наприклад, із зарядкою мобільного телефона. Підключив та зарядка пішла. Але такі станції бажано не встановлювати туди, де є вільний доступ, тому що кожна людина зможе скористатись вашою станцією. Для таких випадків є станції з доступом по відбитку пальця чи особистій картці. Окрім цього, станції можуть мати мобільний додаток, щоб дозволити підключити її до домашньої мережі Wi-Fi, щоб керувати станцією віддалено, як робить наш клієнт. Наприклад, є можливість знизити потужність, якщо у вас велике споживання електроенергії. Також ви можете встановлювати таймер зарядки, наприклад, з одинадцятої вечора до восьмої ранку. Коли ви вже визначились з місцем встановлення та моделлю станції, вам треба звернутися до професійного електрика або до нас, і ми все візьмемо на себе. В описі під цим відео ми залишимо посилання на наш сайт, де ви зможете обрати необхідну зарядну станцію. Або приходьте до нас у шоурум, до наших автоекспертів, вони вам все розкажуть. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео від Ncars. А також пишіть цікаві теми та питання для наступних наших відео. До зустрічі на нашому каналі. Па-па!